Доброго ранку. А в нас готель з виглядом на ось такі прекрасні гори. Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас третій день нашої експедиції, і організму все важче і важче, тому що я не встигаю відновитися повністю протягом ночі. Тим паче, ми буваємо деколи ввечері трошки засидимося, але це теж потрібно. Сьогодні, насправді, я на розвідку йду від табору десь на кілометр-півтори, тому що вчора в плані пошуку був невдалий день, я витратив всі сили і з цікавого майже нічого не було, окрім цих кілька гранат і оцей від бомбомету. Ось, сьогодні я йду на розвідку і спробую щось цікаве знайти. Знову ж таки, все побачите в цьому відео. Я розпочинаю. Трошки вам природи, як пасуться коні. Клас. Ну що я вам скажу, як немає контенту, знімаємо все підряд. Ось такий сьогодні вже, напевно, десь четвертий. Лізуть одні шрапнельники. Ох, на жаль, нічого наразі цікавого, але змушений копати всі сигнали, бо виходу немає. Замість шрапнельника може бути будь-що. Казанок, фляга. Тому копаємо всі сигнали. А проте я вам покажу трішки природи. Дивіться, як тут гарно. Друзі, копаю яму з настрілом. Іде таким шаром, думаю, розкопаю. І так немає що зайнятися. І погляньте, що випало. <laughs> Це, скоріш за все, була ручка. Але я такої ще не бачив. Тут начебто куля. Можливо, собі зробив солдат такий цікавий інструмент. Ну і отак, мабуть, та. І отут писав. Ух. Цікаво. Тобто він тут стріляв і щось погубив. Треба буде все тут ретельно перебрати, можливо, ще щось попадеться. Ну, це вже цікава річ. Знаєте, що солдат загубив? А ось таку штуку. <laughs> Це є гаманець. Ух ти! А всередині монети. А всередині монети. Клас. Зараз я їх повитягую. Ну просто ось, ну, на стріл. На стріл, на стріл я ось так копаю, копаю.
І випав гаманець. Клас. Зараз я вийму все, що там буде всередині. Я вже бачу, що є російські монети, але є і геллери. Одним словом, все на купу. Мабуть, роздерибанів колись собі колекцію. А, монетки є, це вже супер. Ну, дуже часто, дуже часто купаючи окопи, можна знайти гаманці. Інколи бувають пусті, а інколи, погляньте, є монетки. Що ж, друзі, це був направду якийсь нумізмат. Адже тут є монетки і Австрія. А ось тут російська монета. А по цю сторону знов австрійська. Є кільце. І воно, скоріш за все, срібне, тому що десь я бачив пробу. Ну, тим не менш. А отут взагалі цікаво. Таке враження, що це Петра монета. Або що. Ну, я не знаю, направду. Ось така стопочка. Тут російська монета. Напевно, 10 копійок. Ну, одним словом, ось такий натюрморт. Дуже цікаво. Друзі, по сусідству купаю наступний бліндажик і погляньте. Видніється тарілка, миска, тарілка. О! І попався ось такий обламок скла. Можливо, буде сміттярка. Зараз спробую обкопати і подивимось. Схоже на те. Ось я підняв миску тарілку. Попадаються від пічки запчастини. Ось від консервів. І попадаються консерви. Зараз спробую обкопати, можливо, щось цікаве попадеться. Друзі, зайшов трошки в ліс після обідній час. І ось практично зверху лежав ось такий артефакт. В бадьорому стані кукурудза. Тут вона і залишиться. Є враження, що смітничок ще один. Ось я знайшов залишки ручки від німецької гранати. А також ось там видніється ще дві гранати. Вони, правда, в плачевному стані.
Але, тим не менш, сам факт. Цікаво, чи буде ще щось, чи ні. Продовжуємо далі розкопувати цей смітничок. Він ось в цьому місці йде трошки глибше. І погляньте, що в нас тут. О, доволі таки частий гість. Це як чашечка. Чашка, кружка. Цікаво, будуть якісь малюнки, написи. Нічого наразі немає, але вона доволі таки об'ємна. Ну і там ще багато сміття. Спробуємо знайти щось цікаве. Сьогодні під вечір вирішив неподалік випасти дощик. Погляньте, як красиво. Ось тут хмара прямо над горою. Падає дощик. Друзі, погода вносить свої корективи. Падає дощик. А ми знайшли смітничок. І він он там, де мій прилад. Ми втікли, тому що трохи падає дощик, хочемо перечекати. А негода лютує. Тож, друзі, дощик ще продовжується, але вже сонечко поступово виходить. Ми почекали хвилин 20, ще трішечки. І я думаю, припиниться дощик. Погляньте, які краєвиди красиві. Ось і сонечко. Ось і дощик припинився повністю, розкопую смітничок. Величезна кількість консервних банок і вискочили залишки від кишенькового ліхтарика. Зараз буду розкопувати, буде щось цікаве, обов'язково вам покажу. Друзі, ось скільки я вже накопався. Ось розширили яму. Ось попалася така голова, ящичок. І ось тут видніється кружечка, стаканчик. Тут ще щось є. Одним словом, розкопую смітничок. Що ж, ось я вже тут підважив. І ось є. Ось яка гарна кружечка. Всередині нічого. Дуже красивий колір. Тут, де мають бути написи, на жаль, заплило. Але сам факт.
Ось така якась ручечка попалася. Патрони німецькі. Ось зараз буду продовжувати. Ось так буває. Прокопав смітничок. Є трошки артефактів, але нічого надзвичайного, на жаль. Зараз будемо закопувати. Що ж, друзі, вітаю вас. З сумом хочу повідомити, що сьогодні останній день нашої експедиції. Зараз раненько я піднявся, поснідали і думаю, ще годин 3-4 походжу. Після цього спускаємось до табору, збираємо речі і вирушаємо дорогу додому. Що буде цікаво, обов'язково вам покажу. Дякую за підтримку каналу. Що ж, я розпочинаю сьогодні останній експедиційний день пошуків. Що ж, покажу вам, як виглядає шрапнельний снаряд зі середини. Мало хто знає. Ось так він виглядає ззовні, так? А всередині він поділений на такі сектори, на такі дрібні шматочки, які розлітаються під час вибуху і наносять максимальне ураження. Це вид зсередини. Це вид ззовні. Це так, цікавинка. Погляньте, знайшов залишки від консерви. І там пише Будапешт. Ви уявляєте, який стан металу, що збереглися написи. Продовжую далі. Що ж, друзі, знахідки бувають різні. Ось такий, на жаль, розламаний стаканчик. Я знайшов в гарному стані. Я не пригадую, напевно, 16-й рік у мене пише. А тут 15-й рік, але стан геть нікудишній. Таке враження, що його наступили ногою, викинули, і він практично згнив. І таке буває, копаю залишки снаряду, і ось тут видніється обвідочок від нього. Опа! І погляньте, який величезний шмат міді. Це бомба. Можна собі браслет на руку зробити. Або на шию. І на шию не вистачить. Ну, це вже цікаво.
Прийшли ми в такі катакомби. Як по історії вказано, що тут проживали солдати.
Це вікна.
Та ось тут вікна.
Тут було типу душова і туалет і тому подібне.
Ага. Відпочинкова зона.
Так, так.
Санаторій.
Так, але то було двохетажне, а це лише підвал лише.
Ага, оце лише підвал. А зверху була надбудова ще, типу.
Так. І там вже теж завалилося, це все видиш.
Ого, доволі таки об'ємно. Але це все вручну викладали, правильно?
Так, це все вручну, бляха, і камінь весь такий тесаний, рівний просто.
Капець. Угу. Угу. Ну.
Знаєш, тут навіть дивися, навіть тут бетон був, поняв?
Угу. Заливали перекриття якісь тут.
Так, так, поняв? Десь тут теж десь, навіть тут якась херня, бляха. Це на труби, поняв?
Ну-ну.
Десь кріпитель такий.
Та якась каналізація або що.
Так, так. Тут купа трубів. А що це засунули вже роки?
Угу. Добре, а де нам пікати?
І там спереду, і тут можна щось попікати.
Угу.
Знаєш, тут теж так. Трошки опасно для хати тут лазити, але. Знаєш. І це туди далі було, просто вийшло вже зарвалося. Так, так.
Завалилося то.
Арматура навіть, поняв?
Ну.
Типу перекриття, поняв?
Та.
І теж в'язано десь. Арматура в'язана дротом, поняв?
Угу. Все як зараз роблять.
Так, так, так. Ну, зварка пуска тут.
Угу.
Ця стіна взагалі впала.
Ну і там ще щось є.
Так.
Ага, тут була ще одна кімната.
Ну, упала, так, тут я з тої сторони піти. Упала ціла стіна. Ну, типу, перекриття це впало.
Угу. Ну ось так цікаво. А, і воно туди тягнеться так.
Так, так, так.
Ось тут, власне, вхід.
Подожди.
Угу. Ага, та ось там посередині впало перекриття.
Так, дивися навіть сюди. Ну то може було, я не знаю, 12-15 метрів.
Угу.
Знаєш, аж туди тягнеться.
Угу.
Це все заросло, все попадало.
Ну, дуже цікаво.
Там накидали туристи мусор, коротше, всяка херня така.
Ага, ну та. Ну, цікаво, цікаво.
Що ж, друзі, ось і повертаюся я вже додому. Завершилась наша експедиція, вона була доволі таки насиченою і цікавою. Я багато проводив часу на розвідку, і я думаю, що на наступний рік є цікаві місця для проведення глибинних пошуків. Що ж, дякую всім за підтримку каналу. Вподобайками, коментарями. Ми це неабияк цінуємо. Що ж, друзі, побачимось з вами наступного разу на наступних наших подорожах. Бережіть себе, бувайте та побачимось.